Росіяни кидають колосальні сили на взяття Бахмута. Місто штурмують з усіх напрямків. Також намагаються обійти його з півдня і півночі. Дуга оборони навколо Бахмута вже більше як 180 градусів. Колишні умовно тилові населені пункти зараз перебувають вже на лінії вогню і звідти масово евакуйовують людей. Одне з таких міст – Часів Яр. Репортаж звідти нашого Антона Куциконя.
Вузенька й засніжена сільська дорога нині один з небагатьох відносно безпечних шляхів до Часового Яру. Часів Яр – це точка на Бахмутському відтинку фронту, де метастази російського наступу розповсюдилися найзахідніше. Нині окупанти перерізали основну трасу Константинівка-Часів Яр і доводиться заїжджати в населений пункт другорядними сільськими дорогами. Росіяни зараз безперервно поливають населений пункт своєю артою. Артилерійська канонада в місті майже не змовкає. Ці звуки – ще один аргумент для десятка людей, які сьогодні таки наважилися виїхати.
Выезжаем. К семье уезжаю, они эвакуировались давно.
В бусі місця небагато, тому в кожного мінімум багажу. Все попереднє життя в кількох клунках на санях.
Вещи, вещи в основном, вещи. А что больше? Больше ничего. Две сумки и рюкзак, все.
Швидке прощання з рідними і хутко в дорогу. Попереду іще кілька адрес.
Серова, 32. Дальше? По правой стороне.
Сьогодні ж в пані Галини єдина мрія – тиха ніч.
Не думала, что тут пресса. Это же старики еще умирают от этих взрывов. Падают и умирают.
Від того, що просто серце не витримує?
Да, не витримує серце.
У волонтерів залишилась остання адреса на сьогодні, та поки туди їдемо, доводиться кілька разів зупинятись.
Поехали, поехали. Да приходи.
Хлопці одразу знаходять потрібну квартиру. Господарка вдома.
Все, давайте вещи мы берем и быстренько едем. Мы за вами приехали, эвакуация.
Вдвоем надо тащить.
Давайте. Вас як звати?
Валентина Владимировна.
Ці волонтери з фонду «Лютий» від початку Великої війни уже евакуювали тисячі людей. Працювали в Харкові, Северодонецьку, Лисичанську, Бахмуті.
Часов Яр сейчас на данный момент, Новодмитриевка и села, которые вокруг. Там люди оставались, потому что ситуация более-не менее стабильная была. Но сейчас они Уже тоже видят смысл в том, что уехать.
Їхати звідси краще, ніж лишатися там, де небезпека, кажуть волонтери, і вкотре закликають українців виїжджати з зони бойових дій. З Донеччини Антон Коцуконь, Володимир Черенков, Сергій Перфілов, ТСН 1+1.